Два роки від дня трагедії у Маріуполі, коли вранці місто обстріляли з градів. Тоді загинула тридцять одна людина, понад сотня поранених. дванадцятеро дітей потрапили до лікарень. Серед них Дар'я Базилева. Дівчинка вижила дивом. Досі її повертають до нормального життя. Історію розкаже Тетяна Блінова.
Вот ее любимая поделка, которую она любит.
У кімнаті Дар'ї справжня виставка. Уперше за два роки дівчина дістала з коробок усі свої вироби. Колись з мамою вони майстрували крихітні дерева, мріяли про велику колекцію. Та їхні плани, як і тисяч інших мешканців мікрорайону Східний, зруйнувала війна. двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в Маріуполі називають «чорною суботою». Вранці житлові квартали обстріляли з градів. Загинула тридцять одна людина, поранено понад сотню. Серед них і Дар'я Базилева. У власній квартирі на неї обвалилася стеля.
Я вот тут вот стояла, и все вот сюда вот это упало, и несколько камней, ну, на спину упало мне.
Трагедія сталася на очах у старшого брата. Данило не приховує. Перша думка була – це кінець.
Смотрю в дым и не вижу силуэта сестры. Естественно, я испугался, начал ее звать. Она ответила, мы зашли в ванну, начали молиться.
Дар'я відчувала страшний біль. Діти вибратися з квартири не могли. Уламки бетону завалили двері. Їх визволили сусіди і відвезли до лікарні.
Медикаментами помощь нам сразу предоставили, ничего не потребовали. Сразу видно было, что с фонда Рината Ахметова.
Дівчинка отримала потрібний курс лікування. Утім, їхати додому відмовилася. До нормального життя її повернули психологи штабу Ахметова. А минулого літа разом із десятками інших дітей вона пройшла курс реабілітації за спеціальною програмою в одному з санаторіїв України.
Спина перестала так сильно болеть, массаж делали, помогло. Передаю большое спасибо Ринату Леонидовичу за то, что сделал такую помощь, помог. Было приятно.
Здравствуй, Даша.
Здрасте.
Я из гуманитарного штаба. Подарки привез.
Дар'ю продовжує підтримувати гуманітарний штаб. У новорічні свята поздоровити прийшли його представники. Подарували м'яку іграшку та солодощі від Ріната Ахметова. Загалом цього року дарунки до свят отримали сто сорок тисяч дітей на Донбасі.
Война продолжается, люди нуждаются в какой-то помощи, ну пусть материальной, физической, даже психологической. Ринату Леонидовичу очень огромное большое спасибо за, за, за те чувства, которые он чувствует к нашим людям.
У день трагедії Базилеви йдуть покласти квіти до пам'ятника. Його встановили в центрі мікрорайону. Тут загинули мирні люди.
Тяжело, тяжело вспоминать это все. Тяжело.
Покладають квіти і просто мовчать. Згадують полеглих і моляться тільки про одне.
Чтобы этого не повторилось никогда.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал Україна.